Товариство угорської культури Закарпаття відреагувало на постанову Кабінету міністрів України про методологію використання мови національних меншин в Україні. У заяві товариство підкреслило, що згідно зі статтею 92 Конституції України права меншин визначаються виключно законодавчими актами. Таким чином, регулювання цих прав на нижчому рівні не відповідає Конституції. Отже, постанова Кабміну робить забезпечення прав національних меншин у сфері використання мови та інших прав залежним від рішень відповідних місцевих органів самоврядування, що може ускладнити практичне забезпечення цих прав. Документ пов'язує забезпечення цих прав з матеріальними можливостями відповідних громад, що може відкрити шлях для свавільного тлумачення та обмеження прав меншин окремими місцевими органами самоврядування. Забезпечення прав національних меншин пов'язується з кодифікацією відповідної мови, і це питання не належить до компетенції місцевих рад. У цілому, ця методологія не відповідає вимогам Конституції, а забезпечуючи різний рівень прав для національних меншин в окремих громадах, робить право на використання мов національних меншин нестабільним та свавільним, стверджується в заяві.